Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини, важливіші навіть, чим вчора, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. З'явилися певні сигнали про безперечний прогрес в оголошенні припинення вогню в Україні. The Guardian цитують прем'єра Польщі після розмови із Зеленським. Віримо? Так чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус в коментарях. Україна і Росія повинні активізуватися, щоб повністю зупинити конфлікт. А США готові використати економічні потужності задля результату, заявила речниця Державного департаменту. Водночас західні медіа і їхні джерела рясніють своїми варіантами розвитку подій. Видання The New York Times писало, що в Україні скептично ставляться до ймовірних переговорів Трампа і Путіна. Мовляв, там можуть не врахувати інтересів української сторони. The Wall Street Journal з посиланням на європейського чиновника написав, що Путін може запропонувати Трампу закріпити за РФ контроль над частиною окупованих територій в обмін на виведення його армії з інших регіонів. Україна та Європа, ймовірно, відкинуть цей план, а от для Трампа він може виявитись прийнятним. У The Telegraph написали, що Україна шукає дипломатичні виходи та нібито готова розглянути припинення вогню на нинішній лінії фронту без міжнародного визнання контролю РФ над окупованими територіями. Російський завод вибухівки отримав обладнання німецької компанії Siemens в обхід санкцій, пише Reuters. Дуже цікава історія, послухайте. Згідно з митними даними та документів держзакупівель, Бієвський олеумний завод, тобто БОС у Південному Сибіру, провернув в лапках це через посередника, який імпортує продукцію з Китаю без уточнення кінцевого споживача. Добрі дрони вгатили по базі пально-мастильних матеріалів «Ертан» в Міллерово Ростовської області неподалік аеродрому. Вчора вночі росіяни атакували Сумщину ударними БПЛА. На щастя, обійшлося без загиблих. Путін не має зустрічатися з Зеленським для того, щоб зустрітися зі мною. Трамп заперечив оприлюднену низкою ЗМІ інформацію. Водночас президент США наголосив, завершення війни, як і запровадження додаткових американських тарифів щодо Росії, залежить від Кремля. Подивимося, що скаже Путін. Я розчарований. ЄС надасть Україні понад 3 мільярда євро в межах Ukraine Facility. І є деякі умови. Ukraine Facility – це макрофінансова допомога Україні на 50 мільярдів євро, розрахована на 4 роки. Гроші Україна отримуватиме, якщо продовжить демократичні реформи, гарантуватиме багатопартійну парламентську систему і верховенство права та поважатиме права людини. А як ви думаєте, таке реально станом на сьогодні в Україні? Пентагон розглядає можливість повернення частини зброї, призначеної для України, до арсеналів США. Оце так новина. За даними видання CNN, вже підготовлено відповідний меморандум. Такий крок дозволить поповнити дефіцит в американських арсеналах.
Але при цьому може позбавити Київ раніше обіцяної військової допомоги на мільярди доларів. CNN зазначає, що цей різкий поворот може призвести до перерозподілу значної частини виділених Україні коштів на користь поповнення виснажених резервів Пентагону. В Україні виявили новий штам коронавірусу Стратус, який стрімко поширюється. Серед ознак – кашель, лихоманка, втома і хриплий голос. Поки нову корону зафіксували на Полтавщині, але дані ВООЗ свідчать, що у світі частка цього штаму за місяць також зросла до 22%. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1040 живої сили, 4 танки, 47 артилерійських систем, 1 БПЛА, 1 РСЗВ, 163 БПЛА та 130 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.